Привіт, капітане власного життя! Якщо тобі не вистачає піратських пригод, то welcome у World of Warships. В цьому ролику ШМЕКЛЯ покаже тобі, як стати майстром морських баталій і не потонути в першу хвилину бою. Почвякали! Warships – це не просто якась там гра, це величезний всесвіт із сотнями кораблів, в якій кожен бій як стратегічний шутер, тільки ти будеш вирішувати, як діяти для збереження своєї віртуальної фортеці. Тут є все: лінкори, есмінці, авіаносці, підводні човни та крейсери. Використовуй максимум можливостей та впевнено перемагай. А щоб саме ти був більш вирішальною фігурою в кожному бою, рекомендую забирати подаруночки за посиланням в описі. Якщо саме ти створиш собі новий аккаунт і почнеш гру, безкоштовно отримаєш ошмекленний бонус. На даній сторінці кращі ось ці два набори – синій і зелений. Головний кишмиш у тому, що ти отримаєш всі ресурси на старті, а кораблик зможеш обрати після п'ятнадцяти боїв у грі. Ось перелік кораблів, які закріплені за кольорами, один із них можеш отримати абсолютно безкоштовно. В додаток забирай чимало ресурсів, кредити і преміум з досвідом, що тобі сильно допоможе в розвитку. І поки ти качаєш гру, поміркуємо з тобою на тему, як саме обирати свій стиль гри. Після реєстрації тобі запропонують вибрати корабель. Це не особливо важливо, головне – це нація, щоб її швидше прокачати. Взагалі, кожен клас wows – це як типи зброї в ар пі джі. Есмінці швидкі, але крихкі, лінкори потужні, але повільні, крейсери універсальні, а авіаносці – це взагалі окремий геймплей з ескадрильями літачків. Є ще підводні човни, але там взагалі свій всесвіт стелсу і торпед. Якщо знаєш, яке на смак дно річки, то вибір твій. Порада від Шмеклі: для старту рекомендуються крейсери, оскільки вони дозволяють робити помилки і в цілому краще та швидше дають освоїтися і зрозуміти більшість механік, ніж на інших типах флоту. Керування корабликами насправді простіше, ніж ти думаєш. Форсування океанів у wows – це не про вперед-назад. Тут потрібно планувати маневри, як на шахівниці. Інакше вороги швидко відправляють тебе на дно. Треба ховатися за острівками, користуватись димами. Цікаво насправді. Стрільба. Зброя у грі працює як снайперські гвинтівки з невеликим розкидом. Зважай на дальність, упередження і швидкість ворога. Не влучив – нічого страшного, вжар ще раз в корму ворога. Перезарядка у кожного корабля різна, але вирішує пробиття і шкода, яку наносять снаряди. І ще пам'ятай про головне, точніше, головняк. Торпеди – це не тільки твоя зброя, а й чудовий спосіб випадково влупити союзника на пів Х П.
Будь обережнішим. Їх і використовують у двох випадках, щоб зонувати від себе противника між островами або гарантовано ваншотнути потужним залпом. Навчитись влучати цим типом озброєння буде складно, але з практикою все буде виходити стовідсотково. Окремим мистецтвом є майстерність ухилення від торпед. Головне – це розуміння оточення. Завдяки радарам надводні торпеди можна побачити заздалегідь і довернути корпус корабля, щоб або втікти від торпедного залпу, або якось прослизнути в проміжок між торпед. Робити це на лінкорі вкрай складно, він просто неповороткий. А ось на більш маневреному кораблі, есмінці або крейсері, можна уявити себе героєм з фільму «Матриця». Як зрозуміти, де ти плаваєш і що робиш? Типи карт – це завжди величезний відкритий простір, острови та архіпелаги. На карті з купою островів будь готовий грати в хованки, нишком запускаючи торпеди в бік ворога. А якщо карта відкрита, то ласкаво просимо в тир, де тебе видно з усіх боків. Пам'ятай про головну тактику – це позиціювання. Лінкори йдуть за крейсерами і есмінцями. Крейсери завжди попереду разом з есмінцями. Авіаносці ховаються десь позаду, а підводні човни чухають пузом дно, весь час намагаючись не спалити свою позицію. Дуже важливо сказати про гілки націй. Техніка у всіх різна, але ШМЕКЛЯ може порекомендувати найкращі для початківців. Японці – дуже хороші лінкори, крейсери й есмінці. У США лінкори і крейсери теж чудові. Британія, напевно, найкращі авіаносці з початку гілки. І совєти у всіх направленнях мають багато хороших кораблів. Рекомендувати конкретні типи кораблів немає сенсу, оскільки початковий флот увесь в принципі непоганий, та й перші рівні будуть дуже швидко пройдені, тому тут більше має сенс давати рекомендації з гілками, а не за окремими типами кораблів. Все ще залежить від особистих вподобань, тож вперед, любчику, можеш взагалі почати з італійців, кожна гілка нації має свої слабкі і сильні варіанти. Як покращувати кораблі та що потрібно для успіху? Кораблі WoWS – це як тачки. Спочатку в тебе старенький Форд чи якийсь Ланос, але через кілька боїв ти можеш пересісти на потужну мобіль марки Мерседес. Покращуй усе, що є – зброю, двигуни, радари. Усе це робить кожен корабель ефективнішим. Для покращення потрібна валюта – кредити, дублони, досвід. Кредити і досвід ти отримуєш за проведені бої. Прискорити їх отримання можна за допомогою економічних бустерів. До речі, кредити і економічні бустери є за посиланням в описі, тож на перший час ШМЕКЛЯ тебе забезпечив. Дублони – донат-валюта, отримати можна її в івентах в невеличкому обсязі або за вічно зелені гривні. Це вже на рішення кожного капітана. Гра не набридає акціями донату, тому взагалі можна грати без нього.
Ще більше посилити твій корабель можна за допомогою командира. Навички командира – це як талант дерево в ар пі джі. Покращуй маскування, торпедні атаки або стійкість. Головне не розпорошуватися і прокачувати рекомендовані навички. Але твого командира потрібно ще й отримати. У тебе, до речі, вже буде один, а скілпоінти він набуватиме з накопиченням досвіду. Треба просто грати та перемагати. Як не розгубитися в бою? На початку катки тримайся поруч із союзниками. Наодинці ти просто гумовий манекен, який розірвуть на шмаття. Зрозуміло, що не вривайся в гущу бою на есмінці. Це не танк, в нього низький показник Х П. Також краще за все грати від укриттів і островів, щоб маневрувати і не бути на відкритому місці. Ну і ще, напевно, найтупіше, але є така механіка, таранити союзників не треба. Це весело вперше, але вдруге вже може спровокувати тонни лайна в чаті і подальший злив катки. Прокачування і фарм теж важливий момент. Фарм в грі вимагає підготовки, а саме преміуму та економічних бустерів. Після того, як ти готовий, виконуй щоденні бойові завдання і місії. І ти не просто будеш фармити ресурси, а й навчишся грати. А ще більше забустити прокачування можеш, використовуючи камуфляжі і сигнали. Вони дають бонуси до досвіду, вигляд може бути не дуже, але те, що ти будеш заробляти більше за інших, це велика перевага. Ну і для мажорів є ще преміум техніка, вона збільшує одержувану кількість срібла і досвіду. Економіка вибудовується кількома шляхами. Результативність боїв, хоча б один-два фраги або кількість шкоди, яку можна порівняти з цим. Витрата ресурсів тільки на прокачування техніки і розвиток гілки. Як ти міг помітити, що для дослідження нового корабля потрібні певні модулі, але це не означає, що інші апгрейди потрібно ігнорувати. Часто вони тільки покращують бойові показники. Як грати з другом? Та простіше нікуди. В лобі натискаєш ось сюди, вписуєш нікнейм кінта, додаєш його в список друзів і потім кидаєш запрошення у сквад. World of Warships – це гра командна. Звісно, з рандомами катати теж можна, але з друзями завжди веселіше. Створюй флотилії, заходь у клани, бери участь у кланових боях, та й в цілому зі знайомими веселіше грати та теревенити в Діскордіку і обсмоктувати новини у світі. Загалом wows – це не просто про стрілянину по величезним металевим бляшанкам, це про стратегію, навички, терпіння і вміння передбачати дії противника. А ще про епічні моменти, коли ти на есмінці робиш по кілька затоплень торпедами чи інші викрутаси. Залежно від тебе. Не бійся використовувати щось нове для себе, спробуй різні класи кораблів та знайди свій стиль. І пам'ятай, краще один раз промазати торпедою, ніж сто разів потонути.
Якщо ти не завантажив гру і не забрав бонуси, посилання саме для тебе в описі. Захопи з собою друзів та топи флотилію ворогів. Велике дякую, що був зі мною. Не прощаюся з тобою, адже зовсім скоро буде новий відосик. Обіймаю тебе міцнесенько, лайк, підписку натискай та на шмеклю заглядай.